Я думав, що тут немає цього, що не тягне воздуху. А воно, оказується, тягне. Сусід мені каже, що а ти візьми та подивися до пуття. Є туди, бачу воно. О, холєра. Я так глянув. Вроді би нема. Думаю, воно зроблено так якось тут. О. А виявляється, що не так. Тут же ж то нема. Нема, глухо. Нікуди нема. А тут є. Догори. Он. Ох ти, йо-моє. Я був би й не, не, не подивив бися. Дякую своєму сусідові. Так, ладно, зараз я почищу. Його продути зараза, у мене компресор. Ну, компресор то є, але той, що від акумулятора. Ну, не знаю, може ним продути чи що. Да. Да, самий лучший компресор. Твою мать, придумав же ж таке. Я не знав, що там є. Там є продухи. Спеціально для охолодження. Скільки вже з ними, скільки вже з ними маю цю контакт, а до пуття ще не вивчив їх. Хм. Е, воно туди позалазило. Собака. Вилазь. Позатягувало його туди.
Ну, чисто, зараз ще ту сторону почистимо. Я зразу був дум, подумав, що це якісь ребра жорсткості, бо не видно туди. А воно, оказується, є, тільки догори зроблено. Вон там, якщо зробити під цим наклоном, там видно туди. Ну куди ж? Він же ж сюди воздух бере, да? Проганяє, кудись йому треба. Чи він тут бере? Він тут бере, чи сюди кидає. Хрен його знає, де він бере. Десь бере. На яку сторону він крутиться, можна вичислити, вирахувати. Так, ну що ж, тут я прочистив. Прочистив, помив. <clears throat> Залишилося. Залишилося до, заказати, заказати шестерню і потім збирати. Правда, не знаю як. Будем, будем думати. Я так і не дивився вчора, чи знімав я, чи не знімав. Треба подивитися. Може, я десь знімав садка. Може, десь знімав садка. Якщо знімав, було б чудово. А бензин, а бензин не висихає ніхрена. Що за бензин? Ой. Як помив, так воно мокрий. І стоїть. Ладно, з цим поки все. Далеко його не будемо ховати. Далеко його ховати не будемо, бо скоро будемо збирати. І тут все мокре. Та йоп твою. З вашими бензинами. Що вони вже туди ляють? О, мив, мив, а тут не помив. Це я міг би з такими успіхами і соляркою помити. Ну ладно. Що вже є, то є. Так, все. А що в цій? А що в цій? Ці так само, да? Наверно. Навер- О, та тут вообще, тут хорошо, тут. О, я не знаю, на камеру видно чи ні, там аж світяться ті. Тут все пролітає. І чисто. І чисто. І тут чисто. Ну, я, правда, її розбирав, але я ж її не чистив. Я ж її не чистив. Значить, всі треба буде зняти цей редуктор.
І комусь дати, нехай знайде причину. Я зараз, зараз покажу ще разок, що тут за проблема. Я не знаю, що за проблема, але проблема ось така. А ну тако буде видно мені. Верніше не мені, а вам. Де? Де ті щотки довбані? А. Ну, я думаю, що буде. Що буде видно. Во всякому случае буде чути. Воно, воно. О. Щось палить, не знаю що. Поки я його до кінця не спалив, треба, треба шукати. Треба шукати електрика. То це я хотів зняти редуктор, можна було б і не знімати. До неї можна і так добратися. Хоча, ну да, а ні, не добереться, треба знімати. Ладно. Чи це зараз зняти його, да? Не, не буду я його зараз трогати. Зараз познімаю, порозкидаю все на світі. Перше треба знайти майстра, спеціаліста, який би погодився до неї подивитися. Потім розібрати це. Це недовго. Поки. О, тут даже, тут даже місце для шнурка, <laughs> яке не держимо. <clears throat> Все. Все, з цим ми поки, поки все. Коли я купував цю макіту, ну вона вроді би якби, ну це вже не її акумулятор. І з нею дали ось таку херню, ще й написали двадцять чотири вольта. А воно легесеньке таке, як пірожено. Одна, одна зразу накрилася, а це і дали ось таку зарядне. У мене для телефона мощніше. Ну, я не про то. Головне, що дали набор головок. Головки во. Доки я їх ще не трогав. Вони во, красиві. Сверла, набор сверлів дали. А сверла ще краще. Цим я пробував щось просверліти, а воно розкрутилося.
Взяв тоді це, а це почало розкручуватись, але тут зігнулося. Ну, якби хороший комплект. Хороший комплект дали. На тобі не боже, що мені не гоже, да? Ну як же ж я викину? Не викину, це ж це ж комплект. А, щоби сказилися, ну що ти будеш казати? Так, ну я не про то. Ну як не про то? Про то. Це таке. Така цяя. Поклав на вісімнадцять, він крутить набагато краще і довше, чим ось цей на двадцять чотири. Два шурупи і він здох. Починаю заражати, воно. Ну, ну, ну цирк, коротше. Так, мені треба було два болтики, я вчора казав. І я згадав про ось цю сумочку. А я її знайшов на сміттєзвалищі. Вона була ось так закрита. Ну, як же ж не подивитися, що там. Я її відкрив. Була ось ця. Я її вийняв. І що я тут побачив? А побачив я тоді ось це. Ну як же ж, звісно, я її забрав. Скажете, Плюшкін чи як? Хай буде Плюшкін. І мені зараз таких болтиків треба, і я їх тут знайшов. Я згадав про цю сумочку, відкрив, а вони тут є. О, якраз мені два треба, і два тут є. Красота! Ну, тут далі вже поки мені цього нічого не треба. Але, о, хтось навіть зробив кернера. Ну, кернер у мене. Це не кернер. У мене кернер є. Аж два. Тепер що ми робимо? Тепер, а, крім того, тут ще ось така є херня. Ось таке щось, що м'ячі качати, чи що. І ось ось такі ще є он. Я не знаю, хто це викинув. Чи він не бачив, як викидав, чи, чи вже по, по, подумав, що воно йому не треба. Поняття немає. Якісь ось втулочки пластмасові до чогось. Не знаю до чого, але нехай будуть. Ну що ж, значить, ставимо її на место.
Болти є у мене. Зробимо зараз отверстия. О. І ця навіть є, случайно знайшов. Як вона? Фумка, фумка, фумка. Херня, коротше, така. Це я маю підмотати її. Де щотка в плитки, пли, плитки, господи, в пилки стоїть. О, все. Це сюди. А, не так. Ось. Ось так. Ось так. Все. Так, ладно, робимо, робимо, робимо. А чим робимо? Сверла порозкручувалися. Ну, у мене є якби ось таке. Ось таке, вже перевірене. Воно вже багато у мене наробило цих. Я зараз ними буду робити. Звідти, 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 звідти. Не вгадаю, вгадаю. Так, так, так. Отак. О! Мале. Так буде велике, так? Ні, не буде велике, нормально. На другу. О, на другу буде нормально. Так, тепер мені якось звідси треба вгадати. А може, я сверлом попробую, так? Я зараз сверлом попробую.
Та хрен я його підточив. Вже акумулятор здох. Та що ти будеш казати? Ладно, я його зараз. Я ось з цієї сторони поки зроблю. А потім потім підзарядю акумулятор та й насквозь просверлю. Ще треба підправити. Неправильний угол. У мене так не виходить. Ні, виходить з десяти раз один. А другий раз то й вже сверло кончилось. Де тут то? А, це ж не це. Ну що ж, поки так. Поки так, зараз поставлю заряджати цей акумулятор на цю.
Все. Нехай заряджається. Потім про це і на це. А, ні, зараз ще крана треба вчепити. Да? Ну да. А що він лише одну резинку дав звідти одну? А, ну да. Щось став, да? Чи звідти поставив? Ні, звідти, мабуть. Хрена собі навіть пальця не врізав. Правда, хрен зна по якому зрізав. Але зараз ми підправимо. Так, де ж це мені поставити? З тої сторони чи з цієї сторони? Бажано б з обох сторін, да? Резинку. Чи звідси?
О, працює. Ладно, якщо буде пускати, тоді виріжу ще й туди резину. Може, не буде пускати. Так. Так, так. А який там ключ? Що там таке гуркотить на дворі? Вот так, все. Пока все. Хай заражається, потім просверлимо цюю і ну, ставити ми сьогодні його не будемо, бо ще морози передають. Побачимо. Знову він один, лише один лебедь. Вона, видно, на яйцях сидить. Може, це вместо замість тих курчат та лебедів розвести, вони хоч несуться, вона весь час, бачу, несеться там. Да. Значить так, погоди щось пішло не так. Зранку пускався дощ, зараз бачу немає. І вже вроді і не, не, не хоче він бути. А я подивився, там в мене є на ролик, ту я зараз роблю ролика. Та й буду займатися своїми цими, що поза кадром, я вже знімати це не буду. Якщо щось буду надалі, то то буде в слідуючому ролику. В общем, такі справи. А ви всі бувайте здорові. І до зустрічі. Таблички.